Безпреділ закінчився. Ми не дамо вам більше вкрасти ні сотки міської землі, ні метра комунальної власності. Ми не дамо вам закрити ні одну лікарню, ні одну школу. Ми не дамо вам вирубати ні одне дерево. Ми не дамо вам вкрасти ні однієї копійки державного і міського бюджету. Тепер жодна сесія міської ради не буде проходити в таємному закритому режимі. Тепер ми ніколи не допустимо, щоб у Чернігові розкрадали майно, щоб у Чернігові розкрадали землю, щоб у Чернігові закривали лікарні і поліклініки, позбавляючи людей, позбавляючи дітей права на отримання допомоги. І ми хочемо сказати, де оті регіоналівські депутати? Подивіться, вони як щурі потікали, тому що вони знають, що ми розірвемо їх на частини за ті незаконні рішення, які вони приймають. І Соколов як щур утік, бо вони боягузи, бо вони сильні тільки тоді, коли вони ховаються, коли вони таємно проводять свої сесії. А коли отут люди, бачите, вони всі втекли. І тому наша сила в нашій єдності, наша сила в правді, діло праве, і ми переможемо, тому що на нашій стороні Господь Бог, і ми захищаємо інтереси свої і своїх дітей. На право жити в своїй країні. Нам немає куди поїхати за кордон. У нас немає там мільйонних рахунків, у нас немає там дач, палаців і тому подібне. Нам нікуди їхати, і наших дітей немає куди везти. А ці банди покрали і потікали, а нам тут і нашим дітям жити. І ми хочемо жити в місті, яке буде чисте, де будуть поліклініки, де будуть школи, де будуть дитсадки, де буде можливість відчувати себе людиною, а не рабом, як сьогодні перетворила партія регіонів на рабів усю країну і в тому числі наш рідний Чернігів. І тому ми всі, вся громада чернігівська, хто прийшов і не прийшов, ми кажемо міській владі, ваша влада закінчилась, починається влада народу, без відома народу, без рішень народу, без підтримки народу ми не дамо вам протягнути ні одного рішення. І сьогодні це початок нашої народної революції. Сьогодні ми захищаємо наші поліклініки, завтра ми звільнимо всю Україну від банди партії регіонів.